Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео продовжую рубрику щотижневу гороскоп для усіх зодіакальних знаків. Сьогодні будемо дивитися на період з 19 до 25 травня. Що чекає кожен зодіакальний знак? Зараз будемо з вами довідуватись. Сьогодні я працюватиму з колодою Ангельське таро. Всі знаки зодіакальні будуть. Будете дивитись за свій зодіакальний знак, обов'язково напишіть в коментарях, на якій хвилині та секунді він знаходиться, щоб іншим глядачам було легше пошукати, бо я не завжди маю там по часу можливість тайм-коди прописати. А також, хто бажає за дану інформацію, навіть символічно віддячитись, чи стати спонсором мого YouTube каналу, може це запросто зробити. В описі під відео є мої офіційні реквізити. Також відео поширюйте, ставте вподобайку і пишіть коментарі, як вам відгукнулися чергові прогнозування. Отже, перший зодіакальний знак – це в нас Овни. Дивимося, що чекає овнів в період з 19 до 25 травня. Так, яка у нас тут карта чудова? Паж вогню, паж жезлів. Карта креативності, карта, яка говорить про мотивацію, про ентузіазм, про позитивне налаштування і реалізацію ваших проєктів. Заклик дуже простий. Працюйте, рухайтесь вперед, по чіткому плану дій, ви все робите вірно, просто продовжуйте йти в обраному напрямку. Вам відкриються нові знання, вам відкриються нові можливості, і той, хто буде активний і проявлятиме свою ініціативність, цього тижня може бути багато в чому винагороджений. Чи це в сфері особистого життя, чи це в сфері професійного життя, чи це в інших сферах, успіх повинен вас чекати. Особливо, ще раз кажу, саме тих, хто буде активним, а не просто пасивно вичікуватиме з моря погоди. Така хороша, позитивна в нас карта. Переходимо до наступного зодіакального знаку, це Тельці.
Що для тельців підготував період з 19 до 25 травня? Тельцям необхідно буде прийняти якийсь важливий вибір. Шостий аркан, аркан коханців. Це і про правильність вибору, чи в любовному, чи в духовному, чи в особистому якомусь, чи в діловому партнерстві. Бо тут про партнерство не лише любовне. Також це про емоції, також це про контроль цих емоцій. Балансуйте якраз раціональне і емоційне, шукайте золоту середину. Перш ніж прийняти вибір, все ретельно обдумайте, зважте всі за і проти. Від цього вибору може залежати багато в чому ваше майбутнє, а після того, як ви цей вибір зробите, назад повернутись швидше за все вже не вийде. Тому, чи міняєте ви роботу, чи починаєте ви стосунки, чи якийсь бізнес відкриваєте, чи ще якісь у вас проекти, однозначно робіть це з правильними людьми, які вам інтуїтивно відгукуються, з якими вам комфортно, які вас підтримують і які щиро порадіють передусім за ваші успіхи. А повірте, в наш час, як виявляється, не кожному дано щиро порадіти за успіхи іншої людини. Також ця карта наголошує про необхідність звернення до вищих сил про допомогу, тому правильно будуйте запити. Як це робити, в багатьох своїх відео я розповідаю. Наступний наш зодіакальний знак – це близнюки. Давайте подивимося, що близнюків очікує в період з 19 до 25 травня. Тут у нас така карта – п'ятірка повітря. В класичній колоді це п'ятірка мечів. Карта, яка закликає не наробити помилок, але навіть якщо ви ці помилки зробите, оцінюйте це як досвід. Так, деколи тільки зробивши помилку, ми можемо щось зрозуміти, щось усвідомити, до якихось рішень прийти. Ну, по-іншому не буває. Не розводьте якихось там різноманітних мелодрам, не драматизуйте, будьте уважні до деталей. Там, де ви не праві, вибачайтесь, є такий принцип: прошу прощення і прощаю. Там, де ви праві, правильно і грамотно відстоюйте свою правоту і справедливість. Будьте уважні до деталей, як я вже це сказав.
Тут ще саме цікаво, що намальована така якби шахматна партія. І хочеться мені ще додати до цієї карти в опис, що програний бій не означає програна війна. Навіть якщо ви десь помилилися і щось вам не вдалося зробити вчасно, чи швидко, чи якісно, у вас є шанс показати себе заново, і дійсності програний бій не означає програна війна. І якийсь невдалий день це не означає погане життя. Пам'ятайте це, позитивне правильне налаштування, будьте вдячні будь-якому досвіду, робіть правильні висновки і рухайтесь далі. Обмежте цього тижня різні всякі фінансові чи такі якісь незрозумілі ситуації, де ви не володієте, скажімо так, <clears throat> необхідними знаряддями чи силою впливу. Якщо вам щось підозріло, якісь авантюри, не влазьте в них. Перестаньте конфліктувати чи з собою, чи з іншими, особливо в особистому житті. Якщо потрібно, примиріть внутрішні конфлікти, а тоді й зовнішні почнуть примирятися. Працюйте з необхідними спеціалістами, чи психологом, чи психотерапевтом, чи якимось духовним наставником. Та й в сфері здоров'я будьте уважні, тому що підвищені можуть бути травматизми чи загострення хронічних болячок. Далі, раки. Що для раків підготував цей період? Ой, а ракам треба буде теж протягом з 19 до 25 травня бути дуже обережним передусім до свого оточення. Тут може бути і активізація внутрішніх, зовнішніх ворогів. Також карта закликає працювати своїм его, своєю гординою, в кого це є. Так, деколи це дуже важко визнати, але хочете розвиватись духовно, прийдеться з цим працювати. Відкидайте всілякі незрозумілі спокуси, всілякі незрозумілі махінації чи аферистичні якісь авантюрні схеми, тому що правда викриється, покарання буде неодмінно. Живіть чесно та справедливо. Взагалі-то 15-й аркан – це ще аркан диявола. Перестаньте жити в ілюзіях, перестаньте жити в залежностях. Взагалі пропрацьовуйте свої залежності, в кого вони є. В кого їх нема, то й не спокушайтеся. Будьте уважні до різних, скажімо так, непотрібних контактів. Зрада – це не вихід з ситуації, нічого ви цим не доб'єтеся. З іншої сторони, зрадите ви, рано чи пізно зрадять вас. А може відкритися якась гірка неприємна правда. Прийміть її з гідністю, робіть висновки, рухайтесь далі. Не дозволяйте також крутити, знаєте, обводити вас навколо пальця. Також балансуйте між матеріальним і духовним. В цьому світі не все зводиться лише до матеріального. Зацепка за матеріальне все рівно приведе до того, що від вас можуть забрати це, за що ви там зачепилися, і знову ж таки навернути вас в духовність. Чим більше ви духовно розвиваєтесь, тим краще вас в інших сферах життя.
Далі у нас леви. Давайте подивимося, що для левів готує цей тиждень. Так, десятка жезлів, десятка вогню. Щось ви, леви, трохи перепрацювалися. Карта, яка говорить, що вам необхідно скинути з себе важкий груз, десь вже перепочити, відпочити, особливо хто дійсності відчуває втому, бо інакше буде вам багато питань до вашого здоров'я. Психосоматика, а потім і якісь навіть гірші болячки. Коли організм хоче відпочивати, ви йому цього не даєте, він починає хворіти, і тоді ви вже змушені відпочивати. Тому не допускайте себе до такого тотального вигоряння. Навіть якщо нема такої можливості довго відпочивати, робіть такий, знаєте, короткотерміновий відпочинок, але якісний. Робіть собі молитви, якісь медитації, навіть елементарно там трішки десь прогулятися, не знаю, там подивитися там 20 хвилин якийсь улюблений, наприклад, не знаю, там серіал чи фільм, чи музику якусь послухати, чи медитацію якусь включити. Тобто те, що вам може швидко, якісно принести якусь емоцію радості, позитиву. Звільняйтесь від всіх стресофакторів. Звільняйтесь від якихось непотрібних обов'язків, якими ви себе навантажили, чи хтось вас навантажив. Ваша вже спина не витримує. Відновлюйте ваш баланс внутрішній, і таким чином відновиться зовнішній. І ви можете це зробити, ви знаєте, як це зробити. Просто почніть діяти, поки не пізно. Поки не пізно. Далі у нас діви. Що для дів підготував період з 19 до 25 травня. Для дів тиждень може пройти дуже і дуже навіть так, я би сказав, цікаво, для декого й доленосно. Колесо фортуни, карта нових союзів, об'єднань, карта успіху, вдачі. Успіх багато в чому може посміхнутись, тому ви сміливо старайтесь реалізовувати по максимуму, що ви собі там надумали, задумали. Це карта прогресу, це карта перемін, це карта правильних кармічних відпрацювань, виконання правильних завдань поставлених принесе бажаний результат. Будьте уважні до снів. Також будьте уважні до різних капіталовкладень. В принципі, якщо все продумано, ризики мінімальні, успіх буде на вашій стороні. Також завершення якогось важливого циклу життя, який, можливо, перед тим був не самий сприятливий, і початок нового кращого. Пам'ятайте, що все циклічно, і після будь-якої негативної полоси чи негативного періоду обов'язково приходить хороший та позитивний. В кого і так все добре, то примножуйте ваш успіх, вдачу і примножуйте ваше благополуччя, що духовне, що матеріальне.
Наступний зодіакальний знак – це Терези. Так, що для Терезів підготував період з 19 до 25 травня? Шість кубків. Для Терезів це така карта ностальгії, про спогади, про повернення до чогось такого з минулого доброго, позитивного. Можливо, відновляться якісь забуті контакти, можливо, згадаєте про якісь свої мрії, які не реалізовували, а тут випаде шанс це зробити. Повернення в якісь такі, знаєте, спогади, в кого вони були хороші, з дитинства. Черпайте ресурс з позитивних подій з минулого. А негативні події, які були, висвітлюйте, відміняйте ці сценарії, ставте запит про підняття їхніх енерговібрацій. І таким чином це вплине якісно на ваше теперішнє життя, а також на ваше майбутнє життя. Також будьте уважні до різного роду рідин, особливо кровоносна і сечовидільна системи. Також це карта про те, що необхідно навіть для того, щоб в майбутньому реалізувати себе добре, необхідно набрати ресурс в минулому. І, може, дійсності прийдуть якісь ідеї, які ви колись хотіли щось реалізувати, але відклали це. Подивіться, можливо, якісь свої записи, і ці інсайти дадуть вам відповідь, куди рухатись далі. Наступний наш зодіакальний знак – це скорпіони. Давайте глянемо для скорпіонів, що готує тиждень. 6, так, число в нас 6. 6 повітря, тобто мечів. Це карта про звільнення, це карта про нові береги, особливо для тих скорпіонів, які вже десь там довго йдуть, довго пливуть. Нарешті ці береги покажуться. Карта руху, мотивації, надії, сподівань, якихось важливих проривів. Якщо ви вже йдете якимось шляхом, то рухайтесь ним вже до логічного якогось фіналу завершення. Не кидайте все на півдороги, тому що деколи вже біля самого фіналу людині властиво як здаватися. А карта наголошує, що не здавайтесь, не опускайте руки, і все у вас обов'язково вдасться. Карта така, яка закликає бути самомотивованим, самоорганізованим і самодисциплінованим. Тут, бачите, такий вітрильник намальований для того, щоб цей кораблик також плив, то правильно треба все налаштувати. Тому будуйте чіткий план дій. Все, що ви собі там задумали, покроково, поступово все рівно почне вдаватися. Віра, молитва і активність та рух вперед принесуть бажані результати. Можливо, навіть швидше, ніж ви гадаєте.
Далі у нас стрільці. Для стрільців, що підготував період з 19 до 25 травня. Тут для стрільців такий період у нас, я би сказав, трохи важкуватий, бо знову ж таки треба розібратися в внутрішніх противоборствах і в зовнішніх противоборствах, суперечках та конфліктах. П'ятірка жезлів у нас тут. Конфліктів може бути протягом цього тижня різноманітних багацько, тому старайтеся не відповідати на якісь провокації, вирішувати все дипломатично. Якщо це неможливо, просто уникайте конфліктів. Тому що, як то кажуть, з дурним краще не починати конфлікт, бо все рівно досвід в нього більший. Та й не опускайтесь до рівня дурнів та ідіотів. Будьте собою, будьте впевнені в тому, що ви робите, але не самовпевнені. Якщо дійсно є ситуація, де ви не праві, прийшов час це визнати і також зробити правильні висновки і вибачитись. Карта також такої надокучливості в певних моментах, буденності, сірості. Тобто треба щось, так знаєте, урізноманітнити. Можливо, почніть якесь хобі, яке ви давно хотіли. Можливо, дійсності, якщо є такий час і трапиться така нагода, поїдьте кудись, поміняйте якусь обстановку, більше, знову ж таки, молитви, більше духовної роботи, які, знаєте, як доля вам прям випробування буде підсовувати. Ви зможете це подолати, але, знову ж таки, з чіткою тверезою головою, з чітким обдуманим планом. Тільки так вам вдасться отримати бажаний результат і вберегти себе від всіляких небезпек. Далі у нас козероги. Для козерогів, ой, така чудова тут карта, карта Сонця. 19-й аркан, успіх, визнання, ентузіазм, прояснення. Ви знаєте, до цієї карти дуже багато і говорити не треба, бо вона взагалі по праву вважається однією з найсильніших в колоді. Коли ця карта з'являється, це дійсності про хороші позитивні зміни, особливо для тих, хто їх чекає. Якщо ж зміни ці не приходять, ну питання треба задумати, що ви в житті робите не так. Може, є якісь негативні програми, які треба почистити, можливо, є якісь родові програми, які треба відмолити, чи кармічні програми, які треба пропрацювати. Щось відбувається, бо тому що по цій карті просто все має налагоджуватись і дуже швидко. Тому шукайте ці причинності, вирішуйте їх і буде вам щастя. Що в роботі, що в стосунках, що в інших сферах життя. Карта радості, гармонії, балансу. В кого і так все добре, то максимально примножуйте своє добро, дякуйте вищим силам, духовно працюйте, розвивайтесь обов'язково, і буде вам ще краще. От таке послання.
Далі у нас Водолії, передостанній зодіакальний знак, 19, 20, 19, перепрошую, 25 травня. Тут у нас щодо водоліїв десятка пентаклів, карта теж благополуччя, успіху, радості, гармонії, власності, благополуччя духовного, але передусім матеріального, карта традицій, карта сімейності. Наприклад, хто одинокий, всі шанси є нарешті створити гармонійний союз. Хто в сім'ї, плекайте ці традиції, розвивайте їх, це буде тільки зміцнювати вашу сім'ю і вашу таку сімейну ідилію. Хто шукає якісь зміни в робочих контекстах, пора це робити, реалізовувати себе, свої таланти, можливо, навіть і своє щось власне відкривати. Успіх вас очікує. В інших сферах життя також карта сприяє позитивним змінам, в кого все добре, знову ж таки, працюйте над примноженням того доброго, займайтесь благодійністю різним, так, будьте милосердні, будьте щирі, це ще більше вам повернеться сторицею, сторицею. Хто проявляє цю щирість та щедрість. Ну і нарешті риби, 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 риби. Що для риб підготував період 19-25 травня. Рибам треба буде інтуїтивно відчути, куди правильно рухатись. Адже в нас карта 7 кубків. Правильний вибір, позбавлення від ілюзій. Ви маєте чітко дивитися і реалістично бути налаштованим на те, що в вашому житті відбувається. Якщо вас хтось хоче так якби обманути, чи одурачити, чи завести в якусь ілюзію, ви це розпізнаєте. Просто вчасно відреагуйте і скажіть стоп. Вчіться все аналізувати. Повертайтесь до реальних якихось моментів, до реальних ситуацій. Не піддавайтесь ніякому відчаю. Навіть якщо зараз у вас якийсь такий стан прострації, найкраще, що вам допоможе, це знову ж таки звернення до вищих сил, щира молитва і відновлення вашої цілісності. І ваші ангели поведуть вас правильною дорогою. Ваша душа поведе вас правильним шляхом. Вона знає правду і вона знає, куди вас скерувати. Тому деколи краще гірка правда, ніж солодка брехня, запам'ятайте це. І, будучи в тій реальності, яка справді є актуальна, ви зможете прийняти рішення необхідні, позбавитись ілюзій Позбавитись тих людей, які вас хочуть там оморочити, і таки добитись правильного результату, навіть якщо для цього і треба буде чимось пожертвувати. Жертвуйте негативом в своєму житті, так? І кажіть Творцю, хай переробляються негативні сценарії в благі для вас. Маєте повне право так робити та говорити. Ну, от такий в нас тижневий гороскоп. Дякую всім за увагу. Всім бажаю всього найкращого. Позитивне хай примножується, негативне хай нейтралізовується, хай Творцем переробляється в благе. Почуємось з вами в нових відео та прямих ефірах. Будьте здорові, бережіть себе.